Після того, як в медіа потрапив двадцятивосьмипунктний мирний план, нібито Трампа, піднявся розголос. Зараз не будемо зупинятись на авторстві документу. Його просуває Білий дім, тож умовно вважатимемо його американським. Поява зашкварного плану спонукала Європу включитися у гру. Велика Британія, Франція та Німеччина розробили власний контрплан на основі того, що опублікували американці. На перший погляд виглядає, що європейський план більше орієнтований на інтереси України. Але не варто поспішати із висновками. Цікавий факт, що у вівторок міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що вони отримали план нібито по неофіційних каналах, але готові обговорювати. Проте саме американську редакцію плана, а не європейську. То що ж запропонували європейці? Це новий проєкт справедливої мирної угоди чи та сама вимога капітуляції, тільки викладена у більш м'яких формулюваннях? Вітаю, я Костянтин Ігнатчук і це мій канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Як ви знаєте, початковий план, запропонований американцями, вимагав від України фактично легалізувати російські захоплення, відмовитись від частини територій, урізати армію, закрити двері до НАТО і забути про реальне покарання російських злочинців. Але що пропонують європейці? Почнемо з декларації про визнання суверенітету України. І в американському плані, і в європейському чорним по білому написано: суверенітет України буде підтверджено. Ніби все окей, але проблема в тому, що наступні пункти прямо суперечать цьому твердженню. Заборона на звільнення окупованих територій, обмеження армії, довічне блокування приєднання України до НАТО. Коли хтось диктує суверенній державі, яку політику їй проводити, з ким об'єднуватись у альянси, яку армію та з яким озброєнням мати, це не суверенітет. Тобто суверенітет формально залишають, але фактичний контроль над власною територією, безпекою і військом нам уже не належатиме. Угода про ненапад. Європейці пропонують всеосяжну угоду між Україною, Росією та НАТО. Всі мають пообіцяти, що більше не нападатимуть одне на одного. На словах буквально мрія пацифіста. Але на практиці ми вже це проходили. Росія порушила Будапештський меморандум, Мінські угоди, власні закони, свої ж гарантії. І тепер ті самі люди, які десять років вірили, що з Путіним можна домовитись, знову стають на ті ж граблі. Причому пропонують, щоби всі неоднозначності останніх тридцяти років між Росією та Заходом вважалися врегульованими. Ну і що це за неоднозначності? Розширення НАТО, рішення про підтримку України, змова рептилоїдів? По суті, це завуальована спроба сказати: давайте все забудемо і почнемо з чистого листа.
Стривайте, здається, я це вже десь чув. Десь в дві тисячі дев'ятому. Тоді президент США Барак Обама запропонував перезавантажити відносини з Росією, а по факту закрити очі на напад та окупацію частини Грузії. Такі ж спроби були і у дві тисячі п'ятнадцятому, після окупації Криму та розв'язаної війни проти України. Але що не так саме з цим документом? А те, що не НАТО робило помилки, не Україна, а Росія напала та знищує незалежну державу. Тепер про НАТО. Тут різниця між американськими та європейськими пропозиціями виглядає найбільш помітно. У американському плані все було максимально цинічно. Україна має записати в Конституцію, що ніколи не вступить в НАТО, а НАТО має змінити свої правила, щоби ніколи нас не приймати. Крапка. Це по факту перетворення України у довічну буферну зону між Московією та Заходом. Європейці цей пункт прибрали. Замість категоричного «ніколи» у них з'явилось дипломатичне формулювання: якщо буде консенсус, Україна може вступити, але наразі консенсусу немає. Іншими словами, формальної заборони нема, але реально нас ніхто туди пускати не збирається, принаймні в осяжній перспективі. Окрема історія – це обмеження чисельності української армії. Тут європейці помітно підправили американський план. Вашингтон пропонував урізати чисельність зе ес у до шестисот тисяч, Європа підняла планку до восьмисот. Але стратегічно це нічого не змінює. Сам факт, що хтось десь на переговорах поза Україною буде вирішувати, скільки українців можуть носити форму, це вже удар по суверенітету. І головне, цифра не прив'язана ні до російського потенціалу, ні до реальних загроз. Сьогодні ми воюємо з армією, яка переважає нас в живій силі, в техніці та ресурсах. Завтра Росія може провести ще одну мобілізацію, а ми будемо прив'язані до умов мирної угоди, в якій хтось вирішив, що наш максимум – це шістсот чи навіть вісімсот тисяч багнетів. Тепер про гроші. Тут європейський план б'є американців по руках, але якось невпевнено. В американському варіанті російські заморожені активи пропонували передати в інвестиційний фонд під управлінням Заходу, де США отримають половину прибутків, Європа – якусь свою частку, а решта грошей піде на спільні проєкти з Росією. Тобто активи, конфісковані за розв'язану війну, пропонували віддати як стартовий капітал для нового бізнес-партнерства з агресором. Україна у цій схемі – статист та ринок збуту. Європейська версія виглядає краще. Активи Росії мають залишатися замороженими, поки вона не компенсує Україні завдану шкоду. Але ніде немає відповіді на запитання, що буде, якщо Росія просто відмовиться платити? Чи готові європейські країни реально забрати ці активи і передати Україні?
Ідемо далі. Повернення Росії до великої економічної політики. Це, як на мене, один із найбільших зашкварів обох варіантів плану. І там, і там, попри всі формулювання, є одна стратегічна теза – Росію потрібно повертати в глобальну гру. До світової економіки, до великих форумів, до того ж джі вісім. Мовляв, ізольований Путін – це небезпека, а інтегрований Путін – це вже прогнозований партнер. У вас теж знову виникає відчуття дежавю? Як казав класик, це ж було вже. Це ж повністю інтегрована у світову економіку Росія в режимі максимального сприяння з боку світових лідерів влаштувала геноцид в Чечні, напала на Грузію, знищує Україну, організовує диверсії та хакерські напади на Заході та вбиває політичних опонентів. Але замість висновків ми бачимо спробу зайти на ще одне пекельне коло дружби з Росією. Найбільш токсичні пункти що американського, що європейського планів – це ті, які стосуються територій. Тільки по-різному це маскують. Американці вказали прямо – Крим, Донецьк, Луганськ визнаються де-факто російськими. Лінія фронту на півдні заморожується. Частина територій, які ще контролює Україна, перетворюється на демілітаризовану сіру зону з російським статусом. Це відверта спроба примусити нас до капітуляції. Європейці трошки хитріші. Вони не пишуть «Крим – це Росія». Вони пишуть, що Україна зобов'язується не звільняти окуповані території військовим шляхом, а переговори щодо кордонів мають починатися від фактичної лінії зіткнення. Вони ніби залишають юридичний простір. Ми нічого не визнаємо, ми просто фіксуємо, що все вирішуватиметься за столом переговорів. Але переговори стартують там, де зупиниться російська армія. І якщо нам забороняють звільняти свої території, то це де-факто визнання окупації. Тобто американці сказали «забудьте про втрачене», а європейці «можете не забувати, але не намагайтесь повернути силою». Ну, принаймні, хоч залишили нам юридичний механізм для повернення окупованих територій. Гуманітарний блок – полонені, депортовані діти. Тут обидва документи виглядають ніби нормально. Обмін полоненими всіх на всіх, повернення депортованих цивільних, програми воз'єднання сімей. Це те, чого ми справді хочемо, але диявол криється в деталях. В обох варіантах плану це подано як взаємні гуманітарні кроки сторін. Однак жодного слова, що саме Росія вчинила злочин депортації, викрадала дітей, катувала полонених. Так само немає прямої прив'язки до воєнних злочинів, Міжнародного кримінального суду, жодного слова про трибунали. Так, Європа прибрала із тексту ганебну амністію, яку пропонували американці, і це добре, але разом із тим не додала механізм реального правосуддя. У підсумку гуманітарний блок може перетворитися на красиву декларацію, але в результаті агресор не понесе жодного реального покарання.
І нарешті вибори. Те, що владу в Україні треба переобрати, думаю, очевидно вже всім. Але вибори через сто днів – це, як пам'ятаєте, вимога російська, щоб в атмосфері невизначеності, цейтноту та неминучих срачів спробувати вплинути на результати голосування, або, як варіант, оголосити вибори нелегітимними та розкачувати ситуацію далі. Але в умовах, коли частина території окупована, а частина в сірій зоні, багато людей в армії, за кордоном чи в окупації, як провести чесні вибори, як узгодити законодавство з надзвичайними обставинами, як не допустити ворожого впливу і скільки часу потрібно, щоб усе це владнати? Особисто у мене відповіді на ці запитання немає, і у європейців, схоже, теж. Тому вони в своїй версії плану вказали якнайшвидше після підписання угоди. І тепер головне запитання: чи є європейський план кроком вперед, а чи це просто делікатніша пропозиція здатися? Так, Європа дійсно викинула із документа найогидніші пункти: пряму заборону на вступ до НАТО, амністія для всіх воєнних злочинців, прямий бізнес із Росією за її ж заморожені активи. Але фундамент європейської версії мирного плану не змінився. Україна не має права силою звільняти окуповані території. Переговори стартують з лінії фронту вигідної Росії. Без реальних механізмів правосуддя агресор отримає шанс повернутися у велику політику без вироку. Наші гарантії безпеки працюють доти, доки ми не намагаємося захищати себе самі. Це не мир, це спроба заморозити війну у зручному для великих гравців форматі і закрити цю тему, щоб повернутися до звичного бізнесу. Питання в тому, чи готова Україна підписати папір, який ставить наше виживання в залежність від чужих умов. І ще, зараз багато несеться із різних помийок, що Україна опинилася у важкій переговорній позиції через корупційний скандал, що антикорупційні органи, громадські активісти та деякі політики, які не дають зам'яти тему, так би мовити, розхитують човен і послаблюють країну. Ба більше, що вся історія ніби інспірована Росією. Але ж не Росія розставляла ефективних менеджерів, а по факту злодіїв, на ключові посади. Не Росія намагалася знищити антикорупційні органи. І не Росія зараз прикриває мерзотників, які розкрадають країну під час війни. Це тупа підміна понять. Не ведіться на маніпуляції. Всі проблеми нинішня влада створила для себе сама. Біда в тому, що вони стали і нашими проблемами. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось цікаве і важливе, ставте уподобайки. Якщо цікавлять якісь особливі теми, лишайте їх у коментарях, будемо розбиратися разом. І не ведіться на маніпуляції та не вірте на слово. Перевіряйте все самі і робіть власні висновки. На все добре.